Політ супутника в космос. На борту легендарні собачки Стрілка та Білка. Та якимось чином сам Чукча. Куди ж його в біса подіти вже? Політ нормальний, з командним пунктом зв'язок теж, робочий режим. Стрілка! Гав! Молодець, Стрілка, натисни, будь ласка, в другому модулі третю кнопку зліва та переключись на повний автопілот. Красуня, Стрілка! Білка! Гав-гав! Молодець, Білка! Запусти, будь ласка, третій модуль, випусти сонячні батареї та теж перейди на автопілот. Молодчага, Білочка! Чукча! Гав-гав-гав! Та не гавкай ти, гуманоїд, блін. Просто тихенько дай собачкам їсти і ні в якому разі руками геть нічого не чіпай. Ганстер Садюга заскочив в гей-клуб. Приставив одному гоміку пістолет до скроні та й горлає в своїй лячній манері. Ану швиденько, гребінь, знімай трусняки, вставай рачки, зараз дупло тобі прочищу як слід. Переляканий до смерті гомік швидко та звично виконав всі забаганки полового терориста та й завмер зі страху в потрібній позі. Тримаючи біля скроні гоміка пістолет, відтрахав педіка як слід, прийняв задоволений від скроні гоміка пістолет та й ліниво натягує свої репела. А гомік трохи оговтався від стресової ситуації та й каже збочинцю: "Слухай, навіщо було цей весь жах з пістолетом та нелюдським страхом? Я б і так тобі все зробив по люксовому розряду. Це ж моя стихія". А Садюга відповідає: "Ніхрена ти не петаєш в кайфові від сексу, півень. Коли тобі в голову націлений ствол, то твій калокусач постійно пульсує та стискається від страху, а по-другому ти б просто автоматом просачкував цей ласий шматок кайфу".